Робота з послуху. Якщо ти був врятований і навернений, марно намагатися обійти святість та послух Ісусу. Незалежно від того, яку доктрину ми чуємо, істина не бреше і не зміниться. Істина полягає в тому, що Бог святий, і ті, в кому є Бог, також будуть святі і слухняні тому, хто говорить в них. Вони будуть чути голос царя, і вони будуть розрізняти дивні голоси, які намагаються змусити їх віддалитися від нього. Дивні доктрини хочуть відвернути увагу від Ісуса і, зокрема, Його хреста. Чому? Тому що хрест розкриває серйозність гріха та руйнування, яке має статися з нами, якщо ми хочемо дозволити Богові зробити нас своїми. Хрест має зламати нас, а наша плоть має померти. Ми повинні бути мертвими для гріха і живими для Христа. Це справжнє вічне життя. Це повне перетворення, що відбувається після справжнього скорботного покаяння. І нам треба залишатися у цьому стані, перебуваючи у Христі, нашій вічній лозі. Сьогодні ми маємо християнські у лапках теорії, які намагаються спростувати цю істину. Згідно з цими теоріями, послух стає необов'язковим, а святість не є обов'язковою умовою для входу до царства. Але істина така, що без святості жодна людина не побачить Господа. І це не наша власна праведність, а наше вбрання у праведність Божу. Бог пропонує нам свій одяг праведності з чистої благодаті та милості, але ми повинні взяти його, надіти та зберігати на собі. Ми несемо відповідальність, і наша воля задіяна до кінця. Стережіться, браття, будь-хто, хто применшує серйозність гріха і важливість покаяння і святості, ще не зрозумів благодаті Божої і не прийшов до міцного пізнання істини, яка спасає.